Проект Європейського Союзу ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» почав своє життя в Україні з грудня дві тисячі сьомого року і триватиме до лютого дві тисячі одинадцятого. Його мета – створити сприятливе середовище для соціально-економічного розвитку на місцевому рівні шляхом сприяння самоорганізації громад, розроблення та впровадження невеликих за обсягом громадських ініціатив у всіх регіонах України. Про особливості та завдання проєкту в Харківській області говорять його координатори Олександр Комаровський та В'ячеслав Гусєв.
Зараз вже є сорок проєктів по Харківській області і ще чотирнадцять в найближчій перспективі. Взагалі, більша частина проєктів – це енергозбереження по Харківській області, так якось склалося. Але ми також фінансуємо медичні заходи, є в нас такі проєкти покращення стану водогонів. І останнє – це шкільний автобус
Перший шкільний автобус кому подарували?
в громаді селища Приколотне.
Приколотчани стали першими володарями шкільного автобусу і використовують його, думаю, з користю. Розкажіть, будь ласка, ще два проекти, які ви завершили, з чим вони були пов'язані? Я знаю, що вони були, зокрема, будівельними.
Так, це енергозбереження села Мелихівка і село Федорівка. Напрямок один, а проблеми різні. Федорівка – це енергозберігаючі вікна теплі, металопластикові, а по Мелихівці тут була проблема з системою опалення, її повністю відремонтовано.
А якщо уявімо таку ситуацію, що районна влада буде знати про ваші проекти, про вашу практичну діяльність, і раптом дуже багато районних рад захочуть, щоб ви допомагали їм втілювати в життя ті чи інші енергозберігаючі проекти, то як ви будете їх обирати, кому перевагу надаватимете?
Коли проект тільки починав свою роботу, було подано чотирнадцять заявок. Ми дивились на ситуацію. Є більш багаті райони, у них є можливість вирішувати свої проблеми власними силами. А є менш забезпечені проекти. Найвіддаленіші райони приймають участь в проєкті Харківської області.
Ну, ми вже наближаємось приблизно сімдесят відсотків, це вже майже розквіт, коли вже зараз встановлюються видимі речі, вікна, купуються автобуси, встановлюється нове опалення, і люди бачать на практиці, що те, на що вони здавали гроші, те, на що виділив гроші місцеві бюджети, вже вони поступово отримують.
Я знаю, що не всі проекти фінансуються вами. Яка специфіка?
Специфік багато, зокрема, є й технічні моменти, оскільки наш проєкт працює за певними європейськими правилами, ми не фінансуємо азбестоцементний шифер, наприклад, який викликає онкологічні захворювання, це доведено в Європейському Союзі, ми це не фінансуємо. Ми не фінансуємо дороги, цвинтарі, церкви, це суто справа держави і на це не має бути допомога міжнародних донорів. Але специфіка підтримки наших проєктів плюс в тому, що саме коли люди об'єднуються, вони розуміють, що їм це потрібно, тоді ми йдемо на зустріч і фінансуємо це тільки у вибраних громадах. Ми не можемо всім бажаючим сказати так, ми ваші ініціативи всі профінансуємо.
Тобто критерії існують відбору, так?
Критерії існували на початку: соціально-економічний розвиток села, доступ до медицини, шкільного транспорту, рівень енергозбереження шкіл і так далі. Це був конкурс, були відібрані п'ять сільрад, і щоб показати своїм сусідам, як вони вміють працювати. Тепер їхні сусіді, які інколи не змогли зібратись на зустрічі, дуже співчувають і не можуть знайти вихід, як же ж повернути ситуацію, як же повернути проект своє села. Вони втратили цю можливість.
Тобто назавжди втратили чи як? Ну що їм треба зробити? Як реабілітуватися?
Від нашого проєкту втратили назавжди, тому нехай звертають увагу на інші проєкти, шукають в мережі інтернет і в інших фондах інформацію, тому що ми один з декілька сотень фондів, організацій, яка фінансує проєкти громад в Україні. Треба шукати, відкривати інтернет, звертатись до книжок, до київських фондів і шукати цю інформацію. Головне – це спочатку створити нормальні дієві організації, бо якщо немає власного порядку у власній вулиці, власній організації, нічого просити допомоги у тих солідних організацій, які ставлять певні умови.
Як практично відбувається оця співпраця, оця реалізація, яка допомагає втілити проєкт у життя?
Спочатку ми відібрали райони області, потім приїхали в райони, по конкурсу відібрали села через певний час, приїхали в село і кажемо людям: ми даємо гроші п'ятдесят відсотків, ви збираєте п'ять відсотків і район по спільній нашій угоді дає сорок п'ять відсотків. Визначайте проблему, що вам більше треба для села, і починайте готувати документи, і ми це профінансуємо.
Активність, співпраця – це шлях до успіху.
Ми лише розпочинаємо, даємо перший старт до цієї активності, а далі все в руках громади.
Активна громадянська позиція та небайдужість селян допомогли, на думку ініціативного мешканця Федорівки Юрія Ободовського, втілити енергозберігаючий проєкт у життя.
Звісно, ми не жалкуємо те, що ми взяли участь у цій програмі. Вона якраз і була спрямована за умовами проєкту місцевої громади разом з органами місцевої виконавчої влади та органами самоврядування. Спільно визначають пріоритет розвитку території і спільно реалізують заходи для сталого розвитку свого населеного пункту. Спільними зусиллями ми успішно реалізували заплановані заходи. А неприбуткова громадська організація «Ялинка» – це і є добровільне об'єднання мешканців села Федорівка, створене для здійснення діяльності, спрямованої на задоволення та захист соціальних, економічних, творчих, духовних, національно-культурних та інших інтересів членів громади, що проживають на території сільської ради.
Не кожне селище або село має таких згуртованих людей, які, в принципі, готові вирішувати дійсно проблеми такі життєво необхідні для взагалі життєдіяльності селища. Як вам це вдається?
У першу чергу у нас молодий сільський голова, і він приймає також активну участь в розбудові сільської громади. В даному проєкті прийняли молоді люди, які задумалися, якщо вони сьогодні не зроблять цього кроку, то завтра буде це пізно. І в основному члени організації також молоді дівчата, починає від двадцяти років і до сорока, які думають про майбутнє. У нашій школі дев'яносто років. Я думаю, ще вона проживе дев'яносто років, і нам тільки скажуть в дальнішому велике спасибо, хто на сьогоднішній день займався цією програмою.
Так, дійсно, малеча дуже раділа новим вікнам у рідній школі, адже тепер в її стінах стало набагато тепліше та затишніше.
Бриченко Олена, учениця дев'ятого класу.
Відгала Олексій, теж учень дев'ятого класу.
Ну, розкажіть, що сьогодні відбувається, чому так галасно, плакатів багато, до чого готувались?
До свята. Вся школа рада за те, що в нас такі гарні вікна стоять. Це ми відсвятковуємо як свято.
Набагато, мабуть, тепліше.
Так, звичайно, тепліше стало, тому що вікна ж змінили.
Якось приємно, що увага приділяється.
Так, приємно, що увага приділяється нашій школі. Вона хоч і невеличка, але ми тут з першого класу до дев'ятого.
Плани на майбутнє.
Закінчити дев'ятий клас і піти далі учитись в коледж або в технікум.
Я також хочу переїхати в Харків і вчитися в технікумі. Медицина.
Як буде, не сумно вам залишати свою Федорівку?
Звичайно, сумно, тут багато друзів, родичів, а там почти нікого не знаєш.
Ну, а потім, коли от закінчите там технікум або коледж, ви плануєте повертатися сюди?
Да, плануємо повертатися сюди, тому що це ж все-таки своя домівка, своя земля, на якій ми живемо.
Про подолання своїх сумнівів та співпрацю з координаторами проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» говорить директор Мелихівської загальноосвітньої школи Михайло Ступак.
Я хочу сказать слова благодарности сельскому голове Виктору Львовичу, который поддержал инициативу, который надыхал нас. Я очень сомневался сам, и были определенные сомнения. Но благодаря стараниям общественная организация была создана. Следующим шагом, который был предпринят, это получение гранта. Понятно, что общественная организация не создается просто так, лишь бы ее создать и лишь бы она существовала. Конкретные цели были поставлены, и поэтому актив общественной организации, жители села вступили в получение этого гранта. Я хочу сказать огромную благодарность всем тем жителям села, которые поверили, которые не побоялись вложить небольшую сумму денег для того, чтобы осуществить задуманный проект. Я очень сомневался, что получится собрать крупную сумму денег. Приблизительно за две недели при помощи жителей села, при помощи сельского совета Виктора Львовича было собрано около семи тысяч гривен. Это позволило нам претендовать на сумму сто тридцать шесть тысяч.
Дякують за активну громадянську позицію своєму директорові Михайлу Ступаку і його учні. Надія, розкажи, будь ласка, чи дійсно стало тепліше тепер в школі? От коли саме відремонтували батареї, котел, все це перевірили, встановили, тепліше стало?
Так, набагато. Бо в минулому році ми ходили в курточках та було дуже холодно. І надягали на руки рукавиці.
Кажуть, що ви навіть менше стали хворіти, це правда?
Так, це правда.
Як ви ставилися до того, що от ремонтні роботи проходять у школі?
Я дуже рада, що у нас починають хоч щось робити в школі, бо за одинадцять років навчання це перша дійсно помітна праця.
Чимало українських прислів'їв радять для того, аби досягти успіху в тій чи іншій справі, триматися гурту. Теплі школи та зручний транспорт для дітей – очевидна користь, яка варта об'єднання української громади.